Привіт! У цьому відео розповім, як запікати мініатюрні вироби з полімерної глини у духовці, яку глину використовувати. Також поділюсь своїм досвідом, розповім корисну інформацію. Для тих, хто ліпить із полімерної глини або планує тільки зайнятися цим видом творчості. Є глина, яка сама стає твердою після ліпки, та є глина, яку потрібно запікати. Про неї і розповім. Перед тим, як працювати з полімерною глиною, зверніть увагу на упаковку. Там має бути інформація про запікання, вказані температура та час. Полімерна глина FIMO. Температура 110 градусів, 30 хвилин. Полімерна глина Premo. Максимальна температура 130 градусів, 15-30 хвилин. А як запікати глину, на упаковці якої немає цієї інформації? Частіше за все це полімерна глина у вигляді паличок. Купувала таку під назвою Бебік. Цю глину потрібно запікати при температурі 110 градусів, режим бейк до 30 хвилин, в залежності від товщини виробу. Як запікати полімерну глину в духовці? Спочатку треба розігріти духовку. Режим бейк, температура 110 градусів, або та температура, яка вказана на упаковці полімерної глини. Скільки хвилин запікати? Це залежить від самого виробу, тобто від його товщини. Якщо дуже тонка річ, наприклад, пелюстки, то 15 хвилин буде достатньо. Якщо фігурка, то краще запікати довше, до 30 хвилин. Не рекомендується запікати дуже товсті вироби з полімерної глини, тому що всередині глина може не запектись. Краще всередині нехай буде фольга, а зверху глина. Таким способом я робила мініатюрні фігурки. Поки духовка розігрівається, готую виріб до запікання. Я використовую скляний посуд, папір А4, вирізала коло, та рукав для запікання. Тобто запікаю свої вироби на папері у скляному посуді та у рукаві. Цей посуд використовую лише для творчості, для запікання глини. На кухні його використовувати вже не можна. І вам раджу не використовувати посуд на кухні, у якому ви запікали полімерну глину. Я використовую рукав для запікання, бо для мене це комфортно. 10 хвилин минуло. Духовка розігріта. У такому вигляді відправляю виріб запікатися. Розміщую посуд на решітці, посередині у духовці. Також запікала полімерну глину і без рукава.
Покажу на прикладі фігурки Грута, як я його запікала. Тобто це вже по бажанню, в залежності від виробів, те, що ви запікаєте. Скільки запікати виріб? Маленькі тоненькі мініатюрні вироби запікаю 20-30 хвилин. Хвилини можна збільшувати, з виробом нічого не трапиться, а от температуру не можна збільшувати. Треба встановити ту температуру, яка вказана на упаковці полімерної глини. Наприклад, у FIMO 110 градусів. Можна запікати один виріб у декілька етапів. Наприклад, я спочатку грутику зробила голівку, далі запекла її, щоб не хвилюватись, що пошкоджу її ненароком, коли ліпитиму тіло. Після того, як запекла голову, далі ліпила тіло, запікала тіло, потім ліпила все інше. Сама полімерна глина не токсична, але коли запікається, при нагріванні вона виділяє певні речовини, тому рекомендується добре провітрювати приміщення, коли запікається глина. Після запікання добре помити духовку, якщо ви плануєте у ній готувати їжу. На чому можна запікати полімерну глину? На папері, на фользі, на дереві, на пергаменті, на склі, на металі, на силіконі. Це може бути коврик чи форма. Полімерну глину часто запікають з фольгою, особливо коли ліплять фігурки. Я сама так роблю. Якщо запікати металеві деталі разом з глиною, то варто пам'ятати, що глина не приклеюється до металу. Полімерну глину можна запікати разом із силіконовими формами, з металом, з деревом, з папером. Наприклад, я ліпила швейну машинку з глини і додавала металеві деталі. Після запікання метал можна було витягти та приклеїти універсальним клеєм, щоб добре зафіксувати. Ще робила п'яльця для міні-вишивки. Після запікання глини від'єднала метал від виробу. Коли робила підставки для соняшників, то запікала глину разом з деревом, дерев'яними шпажками. Чи є клей для полімерної глини? Так, є, це рідка пластика. Можна склеювати деталі та запікати разом з глиною. Яку полімерну глину використовувати? Давно працюю з глиною і можу поділитись своїм досвідом. Раджу не економити на глині, цей урок я вже засвоїла. Тому що дешева глина попадається неякісна, і потім буде просто шкода часу і роботи, коли після запікання колір стане не таким насиченим, як до запікання, чи на глині будуть пухирці.
Рекомендую ліпити із глини FIMO та Premo. Мені найбільше подобається Premo, бо вона залишається м'якою довгий час та з нею приємно ліпити. А ви запікали вироби з полімерної глини? Якщо так, то які саме вироби робили? Напишіть про це у коментарях. Якщо вам подобаються відео, які я знімаю, і ви хочете бачити більше моїх відеоуроків, то підпишіться на мій Patreon. Ваша підписка мотивує мене на створення більшої кількості якісного контенту українською мовою. Посилання на Patreon в описі під відео. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!